Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Щоденне читання Біблії Нового Заповіту. Я, Петро Новочех, із вами. І 24 квітня ми читаємо п'ятий завершальний розділ першого послання апостола Петра. Петро звертається до пасторів, щоб вони, як Христос, пастир з великої літери, дбали про людей. Коли з'явиться архипастир, пише він старійшинам церков, ви одержите нев'янучий вінець слави. Сьогодні я хочу розповісти про одного з таких пастирів, отця Івана Кипріяна. Текст про нього я взяв із допису Валентина Світа на Фейсбуці, а деталі переглянув в інших джерелах. Ось що пише Валентин Світ. Маловідомий широкому загалу простий священик з Немирова Іван Кипріян мало чим відрізнявся від отців Української греко-католицької церкви свого часу, початку ХХ століття. Освічений, шляхетний, він служив Богу та своєму народу. Був диригентом хорів, автором духовної музики, записував народні пісні, пропагував твори видатних композиторів, там Бортнянського, Вахнянина, Нижанківського. Комуністичним режимом СРСР був заарештований і засланий до Сибіру. Там отець Кипріян опікувався понад 70 дітьми. Щодня він правив службу Божу для тих, хто зійшов з розуму і паралізованих дітей. Тулив до себе тих нещасних і гірко ридав разом з ними. Померлих дітей отець Іван сам хоронив, обережно несучи легеньке тільце на руках і шепчучи молитви за упокій дитини. Усі дорослі в'язні глибоко поважали його і допомагали оберігати дітей, на відміну від червонозорих садистів. Одного разу й отцеві Іванові таємно повідомили, що НКВДисти забрали 20 дітей не для медичного огляду, а на розстріл і закрили їх у клітці без даху, аби зранку розстріляти. Нещасні діти ридали, кликали отця Кипріяна, щоб він до них прийшов. Невдовзі почалася жахлива хуртовина. Заметіль тривала 4 дні, і розстріл відложено на пізніше. Як метелиця скінчилася, то сторожі знайшли тіло отця Кипріяна в клітці разом з замерзлими дітьми. Він ще тримав руку одного хлопчика. Знайшов шлях, як прийти до дітей і вмер разом з ними. Сталася ця трагедія у 1924 році. І ось, що дуже важливе, завершує свій допис Валентин Світ. Весь світ знає про святого Максиміліана Кольбе, священика-францисканця, який в Освенцімі сам зголосився на розстріл замість багатодітного батька, на якого випав жереб. Всі чули про Януша Корчака, польського педагога, який добровільно пішов у газову камеру разом із своїми вихованцями. Настала черга сповістити світу і про отця Івана Кипріяна. Дійсно, в історії церкви було дуже багато таких пастирів, які, як Христос, дбали про людей і віддавали своє життя. То нехай буде і в нашому серці пам'ять про Івана Кипріяна і про подібних йому служителів церков України. А зараз давайте послухаємо цей п'ятий розділ першого послання апостола Павла, апостола Петра. Перше послання апостола Петра, розділ 5. Як співпресвітер і свідок Христових страждань, співучасник слави, що має відкритися, я прошу пресвітерів, які є між вами, пасіть те Боже стадо, що є у вас, наглядайте не з примусу, а добровільно, по-божому, не задля ненаситної жадоби користі, а з ревності. Не як ті, що панує над спадком, але як ті, хто сам є прикладом для стада. І коли з'явиться архипастир, одержите нев'янучий вінець слави. Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Коротко, як я вважаю, написав вам через вірного брата Силуана, закликаючи й засвідчуючи, що це істинна Божа благодать, у якій ви стоїте. Вітає вас вибрана, як і ви, церква, що у Вавилоні, та мій син Марко. Вітайте один одного поцілунком любові. Мир усім вам у Христі Ісусі. Амінь.
Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України. Від 24 квітня ми читали останній розділ першого послання апостола Петра про Божих пастирів. Будемо пам'ятати їх і шанувати їх, і також пам'ятати, що і, як тут Петро пише, диявол веде боротьбу проти Божої церкви, проти людей, і треба стояти твердими і мати віру, щоб встояти у будь-яких випробуваннях. Будемо продовжувати молитись Богу про Україну, щоб Господь зберіг її і дарував народу силу протистояти злу. До побачення. Слава Ісусу Христу!